Друзі, привіт! Відео про станочок УБДН 1У3.1. Можливо, останнє про цей станочок, тому що піде він жить на дальню полку. Взяв заказ меблі з ніжками, диван з ніжками, які потрібно було виточити. Думаю, в мене ж є токарний станок. Попробую виточити, але не тут то було. Видержав виточити одну ніжку. Різьба зірвалася від нагрузки. Що на бабки, що на всьому остальному. Коротше, відео на тему, навіщо хороше радянське, якщо можна купити дешеве китайське, і воно, одразу доставши з коробки, працює, нічого настроювати не потрібно. Ось вчора в 9 годин вечора я привіз в упаковці станочок, зібрав його докупи, і в 10 годин вечора я вже був вдома, але до цього виточив 4 ніжки. Все прекрасно, все супер. Якщо комусь буде цікаво огляд на станочок JET JWL 1440L, на токарний станочок по дереву.